Такого ви ще не бачили. Поліцейський розтрощив автівку ТЦКшникам. Труханова можуть посадити на вісім років. Колишньому меру Одеси вручили підозру. Давід Арахамія за час повномасштабки купив собі чотири елітні автівки. Корупція на дронах. Чиновники Держспецзв'язку украли на оборонці дев'яносто мільйонів. Москва знову під атакою дронів. Знищено три російських завода, а у Криму справжнє пекло. Росіяни у Покровську вивісили триколор і зайшли в Костянтинівку. Ситуація на фронті критична. Російського пропагандиста Познякова розстріляли в Індонезії. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. А почнемо із одеських розбірок представника Т Ц К і поліцейського на дорозі. Так от, в результаті конфлікту поліцейський розбив прикладом скло в авто Т Ц К. Сталося це двадцять сьомого жовтня. А ось, власне, деталі цієї, ну, майже гангстерської історії.
Співробітники Т Ц К та С П на вулиці міста зупинили автомобіль для перевірки документів. У цей момент до них під'їхав інший автомобіль, з якого вийшов чоловік зі зброєю. Погрожуючи військовослужбовцям, він розбив прикладом зброї скло на службовому автомобілі, після чого поїхав з місця події.
Потім втікача зупинили інші правоохоронці. Тоді ж і з'ясувалося, що він співробітник одного із підрозділів поліції. Також він був п'яним. Його зброю вилучили і склали адміністративний протокол за керування транспортним засобом у нетверезому стані. Ну а вже згодом за справу взялося Д Б Р за фактом погрози працівникам правоохоронних органів. Дійсно, поки деталей дуже мало, неясно, чого раптом поліцейський розбив авто Т Ц К, чи мав він якийсь із ним конфлікт раніше, та й зрештою, якого милого. Він взагалі роз'їжджав п'яний зі зброєю. А ви що думаєте про цю історію? Напишіть під цим відео. І на продовження теми Одеси поговоримо про її колишнього очільника Геннадія Труханова. Напередодні йому нарешті оголосили підозру у службовій недбалості. Сама підозра через наслідки повені, що призвела до дев'яти смертей. Про підозру офіційно оголосив генеральний прокурор Руслан Кравченко і звинуватив Труханова у багаторічному недбальстві.
тридцятого вересня в Одесі загинули дев'ятеро людей. І це не стихія забрала життя цих людей. Це службова недбалість чиновника, який роками перебував на посаді, знав про кожну проблему міста і ніяк їх не вирішував.
Також генпрокурор пригадав загиблих.
Дев'ять життів, дев'ять українців, яких вбила халатність. Це не просто трагедія, це обірване дитинство. Спочатку війною, а потім водою. Це зруйновані долі, ненароджені діти і життя з жахливим відчуттям втрати.
Слідство стверджує, що Труханов неналежно виконував свої службові обов'язки та не забезпечив повноцінного функціонування у місті інженерних мереж.
Унаслідок цього упродовж багатьох років вулиці Одеси регулярно зазнавали підтоплень. Водночас, будучи обізнаним з цією систематичною проблемою, підозрюваний не вжив заходів, передбачених його повноваженнями для своєчасного ремонту зливної каналізації, водовідведення та дренажних систем.
Також заявили, що Труханов у день стихійного лиха не організував належне інформування населення про загрозу і не забезпечив приведення у готовність відповідних служб. Також в офісі генпрокурора розповіли, що крім Труханова підозру отримали ще вісім одеських посадовців і керівників підприємств.
Серед підозрюваних два заступники міського голови, директори департаменту міського господарства та департаменту муніципальної безпеки, директор, начальник структурного підрозділу та два головних інженери комунального підприємства «Міські дороги».
Тут треба додати, що буквально нещодавно Труханова позбавили українського громадянства, бо виявили у нього паспорт Російської Федерації. Сам він заперечує, що є російським громадянином. Світить Геннадію Труханову до восьми років за ґратами. А ви як думаєте, як Труханову так довго вдавалося приховувати свій російський паспорт? І чому лише після трагедії за нього нарешті взялися правоохоронці? Повномасштабна війна триває четвертий рік, і саме стільки нових люксових автівок з'явилося за цей час у нардепа від «Слуги народу» Давіда Арахамії.
Mercedes-Benz V триста D дві тисячі двадцять другого і B M W X шість дві тисячі двадцять третього. Обидва оформлені навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Audi Q чотири e-tron дві тисячі двадцять першого та Zeekr нуль нуль один дві тисячі двадцять п'ятого.
Як пишуть телеграм-канали, оформив ці розкішні тачки Арахамія, звісно ж, на підставних осіб. Мерс і Беху на такого собі Курішка Дмитра Сергійовича, а от Ауді та Зекер на Кіскіна Юрія Володимировича. А що ви думаєте про таку воєнну розкіш нардепа? І поки одні донатять, інші безбожно крадуть на армії. НАБУ викрило розкрадання дев'яносто мільйонів гривень на дронах для З С У. Масштабну оборудку організували посадовці Держспецзв'язку та представники приватних компаній.
Керівник одного з департаментів Держспецзв'язку, відповідальний за закупівлю дронів, вирішує розтратити частину виділеної суми на користь обраних компаній. Їх контролює брат підприємиці, з якою посадовця пов'язують тісні ділові стосунки та кількарічна співпраця. Вони домовляються, ціни на дрони штучно завищують, а маржа дістається учасникам оборудки.
План передбачав постачання безпілотників за завищеними цінами наперед визначеними компаніями. Для того, щоб ці компанії перемогли на тендерах, було залучено підконтрольні фірми, які лише імітували конкуренцію.
п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року Держспецзв'язку укладає договір на тисячу триста дронів Autel EvoMax чотири Т по ціні чотириста сімдесят дев'ять тисяч гривень за штуку. За даними слідства, їхня тогочасна ринкова ціна удвічі менша. Таким чином, збитки державі за результатами двох закупівель становили більш ніж дев'яносто мільйонів гривень.
Майже двадцять два мільйони гривень на мавіках та більше шістдесяти восьми мільйонів гривень на аутелах.
У бюро заявили, що вдалося своєчасно арештувати понад чотири мільйони доларів на рахунках компаній за кордоном та сімнадцять мільйонів гривень в Україні. Про підозру оголошено двом посадовцям Держспецзв'язку та двом представникам приватних фірм. А ви уявіть, скільки таких іще нерозкритих схем. Масштаби таких кривавих оборудок страшно уявити. Але кого та війна хвилює, коли мова йде про набивання своїх кишень? Щоби не спалитися, по старій як світ схемі запишемо все на дружину. Усе майно заступника начальника поліції Закарпаття Івана Пеняка записане на дружину Ларису. А це, щоб ви розуміли, кілька ділянок, будинок на триста квадратних метрів і квартира за одинадцять тисяч гривень. Ні, я не помилилася, вартість квартири вказана саме така – одинадцять тисяч гривень. Ну, але, до речі, вартість більшості інших об'єктів не вказана. Сам Пеняк має лише стару Ниву, а дружина Mercedes-Benz Е двісті двадцять і Audi А чотири, куплені вдвічі дешевше за ринкову вартість. За рік начальник поліції заробив менше мільйона, дружина – чотири мільйони гривень із фармбізнесу. А на рахунках порожньо. Мені одній здається, що наші чиновники так самовіддано намагаються нас надурити, що самі не помічають, яку дурню вони у тих деклараціях пишуть. Цілу ніч на Росії щось вибухало, горіло і детонувало, а на ранок ще догорало. Такі вітання передали добрі дрони московитам. Під атакою опинилися три російські заводи ен пе зе ен ес Ойла в Ульянівській області, хімпідприємство «Ставролен» у Ставропольському краї
Ту-ду-ду, пошел. Еще еб...
Ни себе.
Еще один.
та ен пе зе у Табашино.
На. Еще один. Тихо, тихо.
Завод разгорелся.
Усі вони лідери у своїх галузях, тож для Росії це колосальні збитки. Крім цього, горіло і в окупованому Криму. Зокрема, Сімферопольська нафтобаза. Вона активно використовується для постачання пального для російської армії.
А також палала нафтобаза «Атан» у Гвардійському. А перед тим добрі безпілотники три ночі поспіль атакували Москву. Мер російської столиці Собянін повідомив, що ворожа П П О нібито успішно збила три дрони, які тримали курс на Москву, і, звісно ж, замовчав про наслідки. А тепер про критичну ситуацію на фронті. Росіяни вивісили свій триколор на стелі в'їзду до міста Покровськ. Наразі у місті тривають запеклі вуличні бої. Також, як свідчать дані Діпстейт, окупанти перекрили ключову трасу із Павлограда до Покровська. У Покровську сіра зона охопила центр і північ. Ворог просунувся до Мирнограда на відстань менше ніж три кілометри. Про це розповів речник угруповання військ «Схід» капітан Григорій Шаповал. За його словами, окрім піхоти, окупанти застосовують артилерію та безпілотники. Росіяни також розширюють диверсійну діяльність, влаштовують засідки, мінують дороги і атакують тилові підрозділи. На жаль, росіяни також зайшли в Костянтинівку. Про це розповів військовий із позивним «Мучной».
Бої вже точаться безпосередньо в межах міста, а саме у районі Сантуринівки. Противник зміг просунутися і частково закріпився поблизу трамвайного депо, намагаючись утримати плацдарм для подальших дій у міських кварталах.
Наші роблять все можливе, але ворог має значну перевагу як і в особовому складі, так і в озброєнні. Та сили оборони все одно виконують і успішні операції. Під Токмаком ГУР підірвали колії та пустили військовий потяг окупантів під укіс. Також сильно пошкоджено майже сімдесят метрів залізничного шляху. Рух паралізовано. В результаті до цілі не доїхали один локомотив та щонайменше дев'ять вантажних вагонів військового поїзда Російської Федерації. Недовго провісив триколор росіян у Покровську. Вже за годину ганчірку було ліквідовано. Ви ж бачите, яка ситуація на фронті. Найменше, що ми можемо для них зробити, це донат і слова підтримки. Віктор Орбан створює в Європейському Союзі антиукраїнський альянс із розрахунку на участь на своїх соратників – словацького і чеського прем'єр-міністрів, а можливо і інших симпатиків Путіна, які поки що відкрито не виявилися. Тим важливішим стає візит угорського прем'єра до Дональда Трампа, де Орбан, ймовірно, захищатиме інтереси Кремля.
Останній ривок Віктора Орбана. Після багатьох років критики та часткової ізоляції в Є С прем'єр-міністр Угорщини хоче спробувати повернути собі вплив у європейській політиці.
Угорці не хочуть бути в одному Європейському Союзі з українцями. Якщо ви перебуваєте з кимось у федеративному устрої, ви поділяєте його долю, а Україна – країна з дуже складною долею. Чому ми маємо ділити цю складну долю?
Як пише Політико, Орбан прагне об'єднати Чехію та Словаччину в новий альянс скептиків, який виступатиме проти подальшої військової та фінансової допомоги Києву. За словами його радника Балажа Орбана, цей блок повинен узгоджувати спільні позиції перед самітами Є С, щоб впливати на рішення, що стосуються України.
Думаю, це станеться і стане дедалі помітніше. Це добре працювало під час міграційної кризи. Так ми змогли чинити опір.
Йдеться про перезапуск старої Вишеградської четвірки – Угорщина, Чехія, Словаччина та Польща, але без Польщі. Сьогодні Варшава під керівництвом Дональда Туска твердо стоїть на боці України. А отже, Орбану залишаються ті, хто симпатизує всьому російському – Роберт Фіцо та Андрій Бабіш. Саме цих лідерів він хоче об'єднати в політичний блок всередині Європейської ради.
Насколько реально создание вот такой антиукраинской коалиции, покажет только время. Сегодня в большинстве своем чешская сторона занимает, в большинстве своем занимает поддержку проукраинскую позицию и поддерживает Украину. Но ситуация, как мы видим, в первую очередь в экономическом плане может напрямую влиять на те или иные политические настроения общества в той или иной стране. Можно ли будет влиять на решение Е С в этой стране а, вот таким путем? Да, можно. Будет ли влиять эта Вышеградская тройка на решение Европейского Союза? Пока на сегодня Евросоюз выглядит более монолитным, и его позиция, она пока, ну, понятна и более, и в большей степени она проукраинская.
Одночасно Орбан робить гучні заяви про мирну угоду між Росією та Україною, яка нібито буде підписана в Будапешті. Він запевняє, що питання вже вирішене, хоча конкретних термінів не називає. Для Брюсселя це звучить як спроба перехопити ініціативу та перетворити Угорщину на посередника, якому довіряє Москва. І новий крок Орбана на міжнародній арені – зустріч із президентом США Дональдом Трампом. Про це повідомив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, пише Блумберг. Ключовою темою переговорів стане вплив американських санкцій на російську нафту. Сіярто зазначив, що Угорщина цього тижня оцінює їх юридичний та фізичний вплив. А за потреби прем'єр особисто обговорить ситуацію у Вашингтоні.
Сам по себе Виктор Орбан, с одной стороны, сохраняет последовательность, с другой стороны, он может вот именно сейчас, вот в этом вот моменте пытаться искать определенные позиции, которые могут повысить его электоральные баллы. То есть в том числе даже, если бы предположить, если бы действительно встреча между Трампом и Путиным состоялась в Будапеште, ну, она как бы имела бы символическое значение, потому что все мы знаем этот наш Грустно известный Будапештский меморандум, собственно говоря, это был бы такой символичный акт, и если бы на этой встрече действительно были бы достигнуты договоренности о прекращении огня, о какой-то реальной дипломатии, о реальном переговорном процессе, то Орбану бы а, досталось бы много электоральных баллов. Он сейчас очень расстроен, потому что он очень хотел бы, чтобы эта встреча состоялась в Будапеште, чтобы эта встреча действительно принесла результаты.
Все це відбувається на тлі майбутніх виборів у квітні дві тисячі двадцять шостого року в Угорщині та втрати позицій країни в Європейському Союзі. Останні дослідження показують, що Угорщина займає одне з останніх місць серед країн Є С за дотриманням верховенства права. А нещодавні конституційні поправки посилили внутрішню критику та міжнародне невдоволення.
Виктор Орбан, нужно понимать, что он уже на протяжении практически десяти лет возглавляет правительство в Венгрии в условиях парламентской республики. Именно премьер-министр является политической фигурой номер один. И поэтому его такое уже достаточно долгое пребывание на, во главе, ну, не во главе государства, он формально он не глава государства, но тем не менее вот в этой политической иерархии на самом верху, и его последовательная достаточно политика в отношении в, той же, в, той, в, том, в том же числе России и э, Украине, говорит о том, что чувствует он себя, наверное, даже сейчас достаточно уверенно. Хотя, с другой стороны, социологические опросы, которые проходят сейчас в Венгрии в преддверии парламентских выборов, показывают, что с большой долей вероятности выборы он, ну, точнее партия его проиграют, то есть они отстают от главного конкурента, оппонента, который, в общем-то, имеет уже другой проукраинский, ну, проукраинский уже хотя бы симпатии, да, к Украине относится.
Те, що зараз робить Орбан, це спроба хоч якось утримати владу та вплив у Європі. На тлі наближення виборів, падіння позиції Угорщини в Є С та внутрішньої критики, стратегія Орбана виглядає як останній ривок. Але експерти застерігають, що ризики великі, на успішність цього ривка покаже лише час.
Російський пропагандист Позняков – всьо. ЗМІ пишуть, що в Індонезії вбили Владислава Познякова, який довгий час жив за межами Російської Федерації. Його нібито застрелили неподалік одного із готелів. Російські ЗМІ пишуть, що чоловік близько доби не виходив на зв'язок. Утім, посольство Росії в Індонезії наразі не підтверджує смерть Познякова. Але багато хто не вірить в його смерть і припускає, що це може бути спроба привернути увагу до його телеграм-каналу. Так само вважає і нардеп Олексій Гончаренко.
Познякова не вбили. Цей клоун розігрує історію, щоб набрати підписників на свій тех-канал. Постійно так робить. Не ведіться.
І треба додати, що це не перший випадок, коли з'являється інформація про смерть пропагандиста. У дві тисячі двадцятому році російські ЗМІ з посиланням на його знайомого писали, що пропагандист нібито вбитий, його зарізали у Туреччині, але згодом з'ясувалося, що це брехня.
Ми, звичайно, були би раді, але все ж треба зачекати. А ви вірите у кончину пропагандиста? Може, все ж таки до нього таки добралися? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!